Привіт! Сьогодні я пропоную тобі провести практику на визначення власних цілей у житті. Досить багато на сьогоднішній день ми чуємо з телефону, з телевізора, з екранів різних гаджетів інформації про те, що треба сформувати цілі в житті. Насправді це зробити для мене, наприклад, це було нелегко, тому що я не знала, які є сфери життя, напевно. Ну, не те, щоб не знала, якось не було структури. На сьогоднішній день я пропоную тобі взяти зараз ручку, взяти зараз листок паперу чи блокнот, в який ти можеш записати, і, слухаючи цю практику, визначити по сферах життя, які основні цілі ти хочеш досягти. Це допоможе тобі, це полегшить тобі визначення цілей в житті, які ти можеш поставити перед собою на майбутнє. Отже, сядь, зупинись, закривати очі не потрібно, відкривай записник і перелік таких сфер в житті, по яких ти можеш визначитись. Перше – освіта. В цій сфері ти можеш звернути увагу, чи тобі варто отримувати якісь нові знання додаткові, чи тобі варто отримати нову освіту, чи є якісь навички і вміння, які б ти хотіла чи хотів отримати, але ще над цим не задумувався. Постав це відео, цей запис на паузу і випиши одну-дві таких цілей в цій сфері. Наступна сфера – це робота. В цій сфері ти можеш задуматись і записати, найперше, визнач для себе, чи твоя робота тебе влаштовує, чи влаштовує тебе заробітна плата, чи влаштовує тебе заробіток, чи влаштовує тебе люди, які оточують, чи цінують тебе на тій роботі, де ти зараз працюєш. І визнач одну або дві цілі, або знайти взаєморозуміння з колегами, або підвищити рівень дохідності, або змінити роботу. Ну, тобто на власний розсуд можеш записати якусь нову ціль у цій сфері. Прошу, зупини запис, подумай і випиши.
Третє – це здоров'я. Здоров'я фізичне та психологічне. Для фізичного здоров'я ти можеш поставити собі ціль робити щодня хоча б по 5-10 хвилин зарядку, розтяжку, будь-які вправи, які покращать твій фізичний стан. Якщо ти чоловік, ти можеш віджиматися, і це буде круто. Відразу ти побачиш, як в тебе поширшали плечі, змінилась осанка. От. А що стосується психологічного благополуччя, пропоную на мої медитації, які допоможуть тобі за 5 хвилин, 10 хвилин зранку, сидячи і слухаючи, і практикуючи їх, покращити свій психологічний стан, дозволити собі поступово рухатися до якогось внутрішнього спокою і щастя. Тому пропоную зупинити запис і визначити, яка ціль буде в цій сфері. Четверта. Четверта ціль – це сім'я та стосунки. Тут треба однозначно задумуватися, це стосується відносин з партнером, це стосується якості шлюбу, це стосується відносин з дітьми, з батьками, виховання дітей. Можливо, тобі треба задуматись, покращити якісь родинні зв'язки, якісь відносини з дітьми, з батьками, з родичами, з партнером. Можливо, тобі треба сісти, досягти якогось компромісу з партнером. Тобто сідай, думай і виписуй. Ну, я так думаю, 1, 2, 3 цілі в цьому напрямку буде достатньо. Окей. П'яте. Соціальне життя. Соціальне життя – це дружба, спілкування, соціальні контакти, громадська активність. Тобто це може бути, як ти ведеш свою сторінку, як ти наповнюєш її, яким контентом, які питання тебе хвилюють. Це може бути дружба, можливо, з кимось ти цінуєш якісь відносини, з кимось ти дружив, а зараз закинув, можна це відновити. Громадська активність – це на сьогоднішній день досить класно для внутрішньої совісті. Участь у громадському житті на сьогоднішній день – це волонтерство, це збір коштів для ЗСУ і так далі. Сядь, визнач, що зробить твоє життя більш ціннішим, більш значимим чи для тебе, чи для інших. Задумайся, випиши і продовжуємо далі. Шостий пункт – це культура та дозвілля.
На сьогоднішній день більшість концертів, як і можливостей розважатися, зупинено або зведено до мінімуму. От, звичайно, є якісь заходи, які підтримують, щоб не зійти з розуму в сьогоднішніх умовах. Але, можливо, якось покращити можна підняти рівень своєї внутрішньої культури за допомогою читання, за допомогою якісної музики, подкастів, плейлистів, формування, пропаганди української музики, української культури. От, можливо, тобі варто завести якесь нове хобі, згадай в дитинстві, що тобі дуже подобалось робити, це, звичайно, додасть тобі енергії. Виписуй і переходимо до наступного пункту. Фінанси. До сфери фінансів належить те, чи вмієш ти управляти грошима, чи знаєш ти щось про інвестиції і так далі. Задумайся над тим, якою на сьогоднішній день є фінансова сфера у твоїй сім'ї чи в родині, чи можеш ти знайти нове джерело доходу, чи можеш ти збільшити свій дохід в певну кількість разів, ну і так далі. Через те, що якщо ти почнеш економити, твій дохід почне зменшуватися. Мислення треба форматувати в сторону збільшення доходу. Тому сідай, записуй, що ти хочеш, можливо, яким способом ти хочеш покращити своє фінансове положення. І рухаємось далі. Житло. Це не зовсім легка <laughs> сфера, житло, проживання, нерухомість, комфорт у власному житті. От, це може бути проведення ремонту, якась обнова. Тому сідай, задумайся і виписуй те, що ти вже, напевно, давно хотів зробити, чи щось, можливо, потребує твоїх рук, полагодження і так далі. Виписуй. Можливо, ти вже готовий купити нову нерухомість, переїхати в новий будинок чи в квартиру. От, і виписуй, формуй це як ціль. Якщо не, а можливо, в тебе ще не було такої цілі, формуй це як ціль, і тоді, можливо, через квантове усвідомлення ти зможеш до неї почати рухатися, твій фінансовий стан покращиться, і при рухові до цілі відразу появляються засоби і ресурси. Тому виписуй і вперед рухаємось далі. Саморозвиток. Саморозвиток – це Навички, як управляти собою, своєю свідомістю, як самовдосконалюватись, як рости внутрішньо, як вміти навіть управляти своїм часом, як тримати себе у спокої. Тобто формуй нові навички, які дадуть тобі можливість розвиватися як особистість, як цікавий співрозмовник, можливо, як людина, яка ніколи не спізнюється, як той, хто вміє управляти своїм часом, формуй свої розклади чи календарі і так далі. І ти будеш більш організовано рухатися до своїх мрій. Це був дев'ятий пункт. Наступний пункт 10 – духовність. Зазвичай всебічно гармонійно розвинена особистість, вона розвинена не тільки в сфері фінансів, там, чи здоров'я фізичного, чи там освіти, роботи. Вона мусить рости і духовно. Це різні духовні практики сюди належать, формування правильних цінностей, медитація на одному з перших місць. Тому, якщо ти випишеш слухати мої медитації щоденно, формувати нові цінності завдяки цим медитаціям, наближатися до Бога, до свого внутрішнього я, слухати свою душу, інтуїцію і так далі, ти зможеш рости і розвиватися у всіх сферах життя. Тому точно виписуй одну-дві цілі в цьому напрямку духовність і щоденно рухайся до їх реалізації. Серйозно пропоную тобі щоденно слухати медитацію, можливо, навіть і дві, одну зранку, одну перед сном. Це допоможе тобі вирости духовно. Якщо ти сформулював ряд цих цілей, тобі вдалося, далі ти можеш прослухати медитацію, яка допоможе тобі досягати тих цілей, і вперед ти зробив величезний крок до росту свого внутрішнього і бажаю тобі успіху!